Всім привіт, друзі! Я сьогодні буду проходити Schoolboy Runaway на другу концовку. Я сьогодні буду прямо аж збігати із дому, із калитки. Ну, сначала я хочу найти сегодня закулисье. Сьогодні я хочу знайти закулисье. І ми сьогодні будемо знаходити закулисье прямо аж в кінці города, того села. Ну що ж, друзі, давайте починати. Погнали. Так, сейчас наш Андрейка клацает в компьютере. Так, я тут уже. Так, хватит уже учить уроки. Пора план идти к побегу. Нужно прямо аж заколебать маму, ну прямо аж у звонка, и она прямо аж выйдет, выломит дверь без ключа и куда-то попадет. До друзей, и сегодня мы будем найти закулисье. Если не будет находено, то я не виноват. Перший швый звонок. А самі да, ми будемо тут ховатися. Я не буду це задоволяти прямо аж в оце. Так що я спочатку ще сховаюся сюди. Мамочка, мамка наша щось там готовить, значить, не знаю, я скільки потрачу часу на цей гребаний звонок. Ну, просто наша задача заколебать сегодня маму в скулбое, и чтобы она вышла прямо аж так, другой раз. Так. Почему мама не выходит? Ёп. Так сказати, друзі, ми натворили зараз чудеса. Та вообще, сама убирай ті поли, я не хочу, я ж іще дитина, я ще навіть в школу ходжу. Я навіть іще на роботу не буду ходити, ё-моё. Ти вийдеш на калитку сьогодні прямо. Друзі сьогодні тебе будуть колібати. Так. Угу. Мать, мать, мать. Я зараз тобі ноги тряпкою. Та я ще не дотер. Ти чокнута я.
Шукаєте технологічний подарунок? Планшет Teclast P30T 2020.
Ну так. Ага, ё-моё. Короче, я зараз сижу на ліжку. У нас зараз задача, щоб іще третього разу у мамки шилбана не получити.
Иди уже. Чому ти не говориш фрази? Это якось странно, друзі. Мамка не говорить фрази. Це дуже сильно странно. Ладно, вернемося з вами, коли вона вже почне кричати. Короче, друзі, уже мамка почала уже кричать на нас. То есть на друзей. І щось вона тут ходить. Головне, ще другий раз не спалиться. Ах, давай ще. Ти що, п'яна, мамка? П'яна. Мамка п'яна. Надо її психушку. Я не знаю, треба десь 150 тисяч. <gasps> Йо! Вернемся после наказания. Короче, друзі, мене наказала мамка. Я зараз тут замітаю двор, ё-моё. А вона тут стоїть. Ой. Просто вона п'яна, ви знаєте, ага, її. Вона просто п'яна. Давай я тобі ножки позамету, ага. І ще тут листя треба за нею замітати, ё-моё. Погана мамка якась, а? Ага. Та що я быстрее, я вообще роблю быстріше, що я хочу. Ладно, вернемося, коли я вже позамітаю. Так, друзья, я уже позаметал. Я тебе придумал план. Пока мамочка буде йти, я буду прятаться в комнате. Если это скажет, піде ссать. Что ты орешь, как псюха? Вот именно, сколько можно орать? Ух, я вам дам. Знаєте, що там мамка якась психована. Я не знаю. Короче, вернемося, коли ще мамка уже буде прямо аж відкривати калитку. Короче, друзі, мене вже б'ють ремнем, ё-моё. <laughs> Все надо переигрывать. Ладно, все ради вас. Все ради вас, друзья. Переигрывать придется. Спустя якогось року треба вже переігрувати. Ладно, вернемося вже скоро. Короче, друзі, я тільки що собрався все давати м'ясо собачці, щоб вона не гавкала, не палила нас. А тоді і якраз мамочка пішла поливати квіточки. Це наш шанс, не розумієте, ё-моё. Главное, щоб мама не обосралася.
Сейчас будет шумно. Сейчас будет шумно. Убегаем. Сейчас будет взрыв. А-а-а! Ладно, вот такий вот взрыв. Сидимо, нічого не подозріваємо, тільки учимо уроки. Надо еще колебать маму. Надо, надо, друзі. Знаєте, для чого я це роблю? Щоб провірити закулісся. Стоп. Стоп, ти сама стол. Ладно. Зараз ми ще заберемо м'ясо. Давайте побавимося світом. А він ще горів. Тоді мамочка ще буде поливати квіти або ні? Мабуть, ні, мабуть. А вот, <gasps> ё-моё, вот батя, иди в туалет поссать. Ладно. Пока, друзья, увидимся уже попозже. Короче, друзья, вот такие вот батя у нас. Вот такие прям аж. Пока она йде, надо еще танцевать жопой. Ой, наверное, достаточно. Будем еще продолжать к побегу. Слухаємося. Вона вже там пішла або ні? Так. Вона, мабуть, в кухні. Головне, друзі, щоб все чотенько було. От уже кричить, як корова бывшая. Так. Знаєте що? Що вообще-то? Угу, это ты издеваешься, коли бежишь, поняла? Тёлка на Мальдивах. Еще бежит до ворот. Бежит, как собака на колесницах. Ладно, мы еще вернемся, друзі. Потому что це вообще уже. Вот зараз вернемся. Короче, друзі, зараз мамка пішла поливати йому цвіти. Зараз з'їмо по приколу колбасу. Ну, ніхто ж не замітить. Вона ж не заглядує в холодильник. Так, по приколу, друзі. Опять ми будемо ще продовжувати к побегу. Друзі, я ради вас не здамся, а ви не здавайтесь ради мене. Просто напишіть, дивіться. От, друзі, дивіться. Це вот, і вон та кнопочка підписатися червона. Якщо ви зараз, як я, вот так от, і зробіть мені подарунок чим підписанням. Дякую вам, друзі.
А ми продовжуємо іще збігати із того вонючого, кабдючого салатового дома. Зараз подивимося. Будь ласка, підбігайте вот так от. Ай, нема, нема, нема. Та коли вона вже піде прямо, відкриє ту калітку в рай. Ви теж це чекаєте, так? Ми спустя 10 минут десь. Ми не можемо оце прямо аж відкрити. Не може. Зараз ми прямо ж тільки 10 минут я знімаю це відео. Ну, давайте ще продовжувати, ё-моё. Зараз тато пішов в туалет, і вони зараз зустрічаться. Подивіться на це. Хоч би не відкривати оту двері, а то це буде ужас, якщо я її відкрию. Це все заново буде происходити. А я ніяк не хочу. Ти п'яний, папа? Короче, я не хочу все заново переігрувати, так що я стараюся не спалитися. Просто у папи якийсь наркоз, ё-моё. Він тільки пісяє, як, я не знаю. Пф. Я тоже часто пісяю, как. Ну, вообще-то, знаєте що? І що стати животом не так. У нього що в животі, що тільки одні какашки або що. Ну, та давайте уже быстріше. Та давай уже быстріше з туалета проваливай, а. Пішов або ні? Я не знаю, если я уже третій раз попадаюся, або не знаю, но зараз я поставлю на паузу. У мене, друзі, часто таке буває, прямо ж, що дуже часто спочатку отець іде быстро ссати, а ще потім смс йому приходить, а мама ще поливає весь час, потім ще знову йде ссати, і так кожен божий день. І я не можу це успіти нажати колокольчик цей, я маю. Ви тільки можете нажати цей колокольчик, щоб все до мене перереєструватися. Ну, о, ё-моё, мать уже пішла. Ну, вона вже пішла із полива. Будемо знову задолбувати маму дверним дзвонком. Головне, щоб у нас все получилося, щоб ми прямо ж дошли до краю того світу.
Прислуховуємося. Та вроде вже пішла. Ладно, я вас на паузу поставлю. Мабуть, друзі, я вже так чувствую, якщо ще три рази позвонити, то вона вже вибіжить на калитку. Давайте провіримо це. Якщо три рази спрацює. Де вона, прислуховуємося? Нема. Саме головне обережно дзвонити, щоб не обляпатися <laughs> дзвонком. Мабуть, це перший раз. Вона йде відкривати калитку. Вона пішла відкривати калитку. Так, тепер не дергаємося. Зараз ми будемо слідкувати за нею. Вона кудись йде. Вона кудись іде. Так, вона пішла кудись. Друзі, yes, у нас це получилося. Можете поздравляти мене з новою концовкою, може. Буде. Так, закрила ворота. І йде прямо аж до хати. Пока, хата. Дав я м'ясо Бобіку. Привіт, друзі. Як делишки без мене були? Ладно, друзі, ви знаєте, що я хотів ту саму концовку за кулісієм. Я зараз і получу її. Находимо кінце світу. Головне, щоб зараз не спрацювало, щоб я не убіжав нікуди. Зараз ми кудись підемо, ми йдемо безконечно, друзі. Знаєте що, друзі? Ми безконечно йдемо. Я трошки перемотаю. Вас на паузу поставлю. Короче, друзі, я дуже сильно далеко від села ушов. Я щось нікуди не падаю зараз. Ну, мабуть, якщо я ще трошечки пройдуся пару кілометрів, то там, мабуть, я вже упаду.
Давайте зараз ще йти, йти безконечно. Друзі, короче, я сломав ігру. Я ігру сломав. Ви розумієте це? Я сломав ігру. О, це, мабуть, конець, так? Це ще не конець, друзі. Чого? А я не поняв факта. Я не поняв нічого. Це ще не конець, друзі. Та куди? Та коли ми вже попадемо за кулісія, ё-моё, це. Давайте ще йти, йти, йти. Друзі, я знайшов там якийсь странний будинок, ви бачите? Не кажіть, що це будинок рибака. Це будинок рибака або ні? Я не знаю. Но. Друзі, я сломав ігру. Я реально сломав ігру. Я реально сломав ігру, точно. Я не можу попасти вот туда. Може, це буде кінець уже світу? Потому що я що, зря це все. <gasps> Так, це кінець світу, друзі, будь ласка, додивіться до того кінця. Зараз мені страшно. Що ж, друзі, готові? Раз, два, три. Я падаю. Даю. Друзі, я падаю. Я в закулісіях. Друзі, я в закулісіях. Ви чуєте ці звуки? Я в закулісія попав. Тепер як отсюда вибиратися? Це дуже страшно, друзі. Я в закулісіях. Це і я тут один, і ще хтось тут є. Друзі, це закулісія. Ви представте, це закулісія. Ну що ж, друзі, наш ролик буде вже к концу приближаться. Потому що я перший раз побував в закулісіях. Це закулісія. Представте, друзі, це. Представте собі, це закулісія. Ё-моё, де оці монстри? Тут вообще монстра нема. Ну ладно. Всім до побачення, друзі, і пишіть в коментарях, який ще лайфхак провірити. Всім до побачення. До побачення.